Всі допомагають регулярно з водою, все нормально і хорошо. Можна половинку налити, що воно по морозу?
Можна.
Да? Пом- бо- щоб тоді не той, по морозу, щоб ми вибрали.
Давай, давай.
А сюди до дочки прийшли в гості, були і осталися. Що в нас там не погріба, нічого, а тут хоч підвал, хоч от осколків, хоч ну, якось. Звісно, понімаєш умом, що якщо щось той, то воно не поможе і підвал, звісно. А проте. Последнее время вообще круглосуточно, считай. І днем, і ночі, ну як, переривчики є. Є такі дні, що взагалі нема перерива, ну, по-всякому. То привичка це дуже погана, ну, проте, не знаю, ми вже тут трошки адаптувались. Ну, з самого першого дня і по сьогоднішній день, одинадцять місяців ми тут у Гуляйполі нікуди. Це там виїхати, є, слава Богу, такі люди, що допомагають там покровку скупитися, там таке. Там цибулі необхідно, морковки, там картошки купити, отак.
Приход перший по школі був над спортзалом, другий над цим крилом дальнім. Тільки зробили кришу, тільки пройшов генеральний ремонт школи.
Ні, надо лопату. Ще Сашко показує, де не розбита хата. Є, так, та є, є.
Я вас березня у нас немає світла, а шостого червня не стало газу. Перебили газове постачання там, ну, і не дали такої можливості його відремонтувати.
Так і живемо. Ми ще скільки проживемо, тільки якби тих орків вибили бистріше. <laughs> Живемо. Водичку привозять, дякуємо.
Буває так, такі дні, бувають такі моменти, що десь пожежа, їм треба тушити, вони приїздять, усі грязні, отам же ж, ну і пиляка ж, самі розумієте, як це, як пожежа. Видно, що вони приїхали з роботи, заморені, все, але воду нам привезли. Можуть привезти у середині дня, можуть під кінець дня привезти воду. От. Ну, отак. Так що вони, вони себе не жаліють і думають теж про нас, а ми про них теж безпокоїмося, <laughs> щоб у них було все добре, щоб вони завжди були здорові, щоб вони завжди були оптимістично на-, настроєні, щоб у них в сім'ях було все гаразд, щоб усі були живі, здорові. Ну, а те, що розрушили враги, вороги наші, орки ми на них кажемо, Те ми построїмо, аби було здоров'я. Тут, бо я вірю в наше З С У. Я вірю в наших хлопців. Ми всі віримо.
Тільки технічно вона використовується для того, щоб е, по- покупатись людям, постиратись, може помити там вдома щось. Е, ну, люди пристосувались, вони її використовують навіть для приготування вод- ну, їжі, вони її кип'ятять, е, тушимо пожежі. Е, вдруг якісь руйнування, там люди, рятуємо людей, е, розвозимо гуманітарну допомогу по людям, якщо така надходить. Якщо ми можемо щось роздати, ми роздаємо людям. І пункт незламності працює, люди заряджають телефони, можуть попити кави.